Дорогі мої, слухайте уважно, іноді серце не дає спокою, стукає, немов хтось ломиться у двері, а всередині тривога, немає затишку, важко дихати. У таких випадках я завжди готую просту, але ефективну настоянку. Змішую по одній чайній ложці настоянки валеріани, пустирника і м'яти. Усе це купую в аптеці, наливаю у склянку 30 мл води і додаю туди суміш, одну чайну ложку. Використовую цей засіб один або два рази на день, зазвичай перед сном або в складні моменти. Він м'яко заспокоює, не пригнічуючи, і не викликає звикання. Але пам'ятайте, усе добре в міру. Не зловживайте, адже дідусь радить, серце слід берегти не лише від втоми, а й від зайвих думок. Будьте здорові, бо здоров'я – то справжнє багатство. Дорогі мої, слухайте уважно, іноді серце не дає спокою, стукає, немов хтось ломиться у двері, а всередині тривога, немає затишку, важко дихати. У таких випадках я завжди готую просту, але ефективну настоянку. Змішую по одній чайній ложці настоянки валеріани, пустирника і м'яти. Усе це купую в аптеці, наливаю у склянку 30 мл води і додаю туди суміш, одну чайну ложку. Використовую цей засіб один або два рази на день, зазвичай перед сном або в складні моменти. Він м'яко заспокоює, не пригнічуючи, і не викликає звикання. Але пам'ятайте, усе добре в міру. Не зловживайте, адже дідусь радить, серце слід берегти не лише від втоми, а й від зайвих думок. Будьте здорові, бо здоров'я – то справжнє багатство.